На вісімнадцяте серпня дозріває груша Чоюро. В Україні під назвою Чоюро є три сорти. Жовта така і дві бронзових. Осіння і пізня осіння. Два сорти в мене є. Залишилося ще один придбати. Цього року все скоро йде. Секуї теж, мабуть, через тиждень буде. Вон тут темболі. Темболі ще зелена. До вересня, думаю. Зараз гляну. Тут у нас дербаю. Цього року вже плоди є. Попробуємо. Саджанець такий нічого вигнувся. Зараз секую покажу. Тут у нас ксена, ксена ще зелена. Секуї такий має вигляд. Теж гарна груша. Там теж ще одна щепа. Тут у нас фундук барселонський. Сигнальні плоди має. Теж таки нічого. Є горішки. О, кстати, один випав. Ось такий.
І, і тут у нас трапезунт. О, трапезунт ще на рік молодший. І слабо, слабо росте. Барселонський сильніший рост має. І тут у нас ліголь. Польський сорт, як загрузився ладні. Зимовий сорт. Тут у нас муцу. Муцу, а там у нас Гренні Сміт. Ліголь, ладне яблучко. Такі грубі. Тут у нас теж чоюро, тільки привита в кроні дерева стрийська зимова. Тільки тут розмір більший і вона ще тут зелена. Там вже достигла, а там вона привита в колоні стрийської. А тут розмір більший і ще зелена. І секуї теж, мабуть, разом буду достигати, можна буде порівняти. Тут у нас колон стрийської. Теж гарні груші. Такі, ну, мабуть, по пів кілограма будуть. Такі бомбочки. Тут у нас киргизька зимова. І тут у нас конференція. Теж один плід. Ще один був, вже злетів.
Розрізав, попробував, м'якоть біла, солодка, соковита. У двадцять третьому році пробував секуї. Ну, секуї такий більш насищений смак. Тут такий простий, солодка, соковита.